Цікаві факти про воду, які ти точно не знав. Кажуть, що ми на 70% складаємося з води, але насправді дитина має 75%, доросла людина 60% води в організмі, а людина похилого віку має аж 55, тобто дуже мало. По факту старість – це висихання організму. При малій кількості води в організмі знижується робота видільних систем і з'являються хвороби зневоднення. Без води людина може прожити 3 доби. А норма пиття для людини – це 30 мл помножити на кілограм ваги. Надто багато пити води також не можна. Тобто, якщо ви п'єте більше своєї норми, то можуть руйнуватися білки в організмі, і це величезне навантаження на серце і на нирки. І обов'язково свій ранок потрібно починати з теплої води. Близько пів літри води ми маємо випити зранку, щоб поповнити свій запас води в організмі. Підпишись, у мене більше цікавої інформації про здоров'я.